Людина від свого народження проходить довгий і складний шлях свого життя, на якому вона зустрічається і взаємодіє з різними людьми, групами людей, потрапляє під вплив різних середовищ. Для забезпечення успішної соціалізації особистості і її інтеграції у суспільство необхідно правильно створити всі необхідні умови. Однією з таких умов є гурткова діяльність. Гурткова робота розширює кругозір здобувачів освіти, сприяє їхньому інтелектуальному, моральному, творчому розвитку. Адже лише творча особистість спроможна створювати, управляти, пропонувати нові теорії, нові технології, нові напрямки розвитку, знаходити шляхи виходу зі складних нестандартних ситуацій. В ліцеї працюють гуртки за такими напрямами: художньо-естетичний та декоративно-прикладний, історико-краєзнавчий. За художньо-естетичним та декоративно-прикладним працюють такі гуртки: паперопластика, лялька-мотанка, іграшки-сувеніри, витинанка, бісероплетіння. Керівник гуртка Бородиня Світлана Олександрівна. Зміст діяльності гуртків даного напрямку спрямований на повноцінне та гармонійне зростання особистості, її здатність творити та розвиток цього творчого потенціалу. Роботи гуртківців є учасниками різних конкурсів, проєктів, про що свідчать численні відзнаки.
У дві тисячі шістнадцятому році робота вихованки гуртка «Витинанка» Хроленко Ірини здобула перше місце в обласному етапі всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». В дві тисячі вісімнадцятому році вихованка гуртка Ігнатенко Марина отримала диплом другого ступеня за участь в обласному етапі всеукраїнського конкурсу творчих робіт «Портрет виконавця очима сучасної молоді», присвяченого до Дня Державної виконавчої служби України. В дві тисячі двадцять третьому році вихованці гуртків брали участь у обласному проєкті «Апсайклінг як мистецтво», де здобули диплом першого ступеня в номінації «Апсайклінг в інтер'єрі», дипломи другого ступеня в номінаціях «Залізний апсайклінг» та «Текстильний апсайклінг». За сприяння голови правління благодійної організації «Фонд громади Березані» Алли Новікової вихованці гуртків беруть активну участь у грантовій роботі ліцею. Мова сучасного кінематографу. Створення молодіжного простору для неформального спілкування креативної молоді. Арт-коридор «Палітра». Наш світ. Вихованці гуртків долучилися також до волонтерської діяльності. Ними були розписані сумки та пляшки з ігристим вином, які були виставлені для розіграшу в лотереї, виручені кошти від якої пішли на потреби Зе Ес У.
Керівником гуртка Світланою Бородиною проводяться майстер-класи. Лялька-мотанка для гостей з Пулаха, міста побратима Березані. В рамках інтегрованої зустрічі Молодіжного банку ініціатив створення ляльки-мотанки. Виготовлення кошиків з паперу. Різдвяна зірка. Історико-краєзнавчий гурток. Керівник гуртка Одинокий Юрій Григорович. На жаль, на сьогодні уже дуже важко дістати із забуття втрачені назви і події, легенди і перекази, які відображають етапи історичного, матеріального і духовного розвитку міста. Велика частина їх загубилась у вирі історичних подій, а з нею і сторінка минулого містечка. А це вже втрачена наша спадщина, забута наша історія, знехтуване виховання молодого покоління в любові до рідного краю. Саме через краєзнавство вихованці гуртка мають можливість на власні очі побачити красу рідної землі, ознайомитися з історією, культурою, традиціями свого народу, зберегти і донести до майбутнього покоління славну спадщину свого народу. Гурток працює за декількома напрямами пошуково-краєзнавчої діяльності. Історичні шляхи маленьких батьківщин. Вихованці гуртка займаються вивченням пам'яток історії і культури свого населеного пункту. Формують особистісне сприйняття дослідженого матеріалу, уміння досліджувати навколишнє середовище. Саме на засіданнях гуртка піднімаються найважливіші питання історії міста, а саме: встановлення дати заснування, походження назви, розвиток протягом певного історичного періоду.
Із захопленням учні досліджують архітектурні пам'ятки, біографічні дані відомих особистостей нашого містечка. Відвідуючи гурток "Історичне краєзнавство", вихованці пізнають історію свого рідного краю, формують туристські та краєзнавчі знання, вміння і навички. Нещодавно була розпочата робота над проєктом "Герої нашого ліцею". Цей проєкт присвячений випускникам ліцею, які стали на захист незалежності нашої країни в кривавій війні з Росією.